Перепочинок. У медицині його називають депресією. Це такий собі стан душі людської, коли грішному тілу хочеться знаходитися постійно в горизонтальному положенні зі схрещеними на грудях руками, як у покійника. Очі не хочуть дивитися, вуха слухати, вуста говорити, ніс нюхати, мозок думати. Лінь, повна бездіяльність, частковий параліч внутрішніх органів і навіть деяких частин тіла, байдужість, бездушність, втрата апетиту, апатія. На все і на всіх наплювати, дратівливість від найменшого стороннього звуку, відраза до людей, основного чинника перепочинку. Хочеться заснути і не просипатися, але безсоння. Випитої пігулки вистачає на годину, а інші 23 години доби – жах. В очах страшенна втома, вони печуть, ніби в них чимось сипонули. На голову накладено важкий чавунний казанок. Від найменшого поруху він стискає її залізними лещатами. Хочеться зняти його з голови і жбурнути геть. Але лінь. В погляді тупість, пустота і безнадія. Тебе про щось запитують, а ти мовчиш, вдаючи глухонімого. Знайоме до болю обличчя розтягується в липкій добродушній посмішці, а тобі хочеться в нього плюнути, і тільки тобі відомо, чого ти хочеш зробити так, а не інакше. Плюнь, говорить тобі внутрішній голос, але ти цього не робиш, не дозволяє вихованість, і ти продовжуєш тупо дивитися. Тихенько стукнули двері, а ти здригаєшся, як від виверження вулкану. Найменші звуки насторожують тебе. Зустріч з людиною – пекло. І ти розумієш, що не треба поспішати до нього туди, коли воно є тут. Уночі, коли оті з добродушними посмішками сплять, хтось невидимий сідає на краєчок твого ліжка і співає забуту колискову з далекого дитинства. І ти вперше за багато безсонних ночей поринаєш в глибокий сон.
Тепле сонце, пташиний щебет, буяння квітів і трав повертають тебе до життя. Проснувшись вранці, приходиш до висновку: я коваль свого настрою. Геть депресію! Не таке вже й довге людське життя, щоб витрачати його на перепочинки.